Доброго дня, друзі. Пізніше вже вечора. Опять же, з рубрики "Свалочка". Там димить, там курить, там щось карка, там щось виє. Приїхала така кучка незаметна. Сразу уваги так не приділив до неї. Трошки кабелів. Ще якась фігня, приставка якась СССРівська. А потім дивлюся, а тут цікавості є. DVD-шка розколпачена. CD-ROM. Asus. Так, поїхали далі. Ух. Це все медь. Так. Гаманець. Лампочки. Це, походу, якийсь електрик. Або кулібін. Опачки. Це щось цікаве. Це що таке? Офигеть. Усилок. А ні, магнітофон. Офигеть. Офигеть. Онкую. Походу, чи не Японія. Клас. Друзі, лайчик з вас. Офигеть. Перший раз такий знаходжу важкий. Клас. Протру, руки помиються. Та ти шо? Оце шарманка. Клас. Тут у мене вже подушка є, лежить. Найшов. Круто. Відра нафіг. Є щось цікаве. Давайте трошки. Прямому, скажімо так, в одному дублі. Можна і вимазатися трошки, я буду перевдягатися сьогодні. Субота. Так. Це типа тройника. Хороший. Так. Ще блок питания. Буду старатися якось так розбирати. А ну, лупа. Моя перша лупа. На месте. Перша моя лупа. Класно. В карман.
Опа. Якийсь порошочок. Опа, закруточка. Ребятушки беруть баночки та їдять таке. Отложим. Платка. Берем кабельки, провода. Вот такий рубильничок. Берем в карман хороший. Так. Чтоб сильно не вымазаться, конечно. Так. Проводок. Проводок. Трубка. А, не, ручка. Скло. Так. Так, це мені не цікаво, чайники я не беру. Що тут у нас? Сьогодні вже мішок горіхів знайшов. На диво класних. Всередині мулі нема. Мулі нема. Вкусні. Ось ще пару кілограм. Кіло до кіла мішок є. І буде кучка. Фух, друзі, давайте я, наверное, зараз це все розберу, бо невдобно однією рукою. Треба і держателя собі купити, щоб телефон защелкнуть. Зараз цю кучку розберу, де що буде цікаве. Я вам потім все зніму фіналочку. Все, вам дякую. Так, друзі, кучку розрив. Насправді, більш не було ніфіга цікавого. Взагалі. Таке. Ось така машинка для стрижки. Ось така Домотек, Германія. Трошки проводів. Ну, такий кабельок хороший, три жилки. А, пішов на ту сторону. О, он там де лежать шланги. От така байда була. Це все латунь. Тут латуні, дай Боже, тільки обпалить. Все в вогонь, собрав латуньки. А то все мідяха. Кучка непогана, як за день сьогодні, то ще й непогано. Ну, магнітофон піде в колекцію. Недавно був знайшов червоний. А це, ну, то чи, то як японський червоний, підскажіть. Ви дивитеся. Ну, це класний. А мішок же бешки ще насобирав. Тут і собирати 3 минути, блін. Ті не хочуть ніфіга мої роботяги. Ну, я таке, я собрав, щоб не їхати порожняком.
І не густо, і не пусто. День насправді сьогодні гарний видався. По знахідкам ще проїдуся, гляну, а там що буде цікаве. Хто дивиться, дякую, коментуйте. Підписуйтесь, обов'язково підписуйтесь. Обов'язково. Бо дивиться багато, підписується мало. Такі то справи. Підписуємося, не стісняємося. Стекло чи не восьмерочне здорове. Поки місь вивозять таке сміття, ветки, на дворі весна. Дуже такого цікавого мало. Ну, єсть, ну єсть. То, що я ще встигаю приїхати та собрати. Бо мої роботяги, вони такі, вони що знайшли і в костер спалить, в костер спалить. Їм усе медь. Скільки раз казав, я вам привезу, що захочете. І випить, і закурить. Все буде. Ну, добре, не буду теревенять, а вечором відосик викину. Всім дякую, до побачення.